Наприклад, я взяв вантаж з понеділка по вівторок, він коштує 2000 доларів. Плюс наступний я вантаж нехай взяв 3000 доларів. І ми вже маємо rate 5000 доларів на середу або на четвер. Далі я можу взяти якийсь over the weekend, ще 5000 доларів на 3000 миль. Вже виходить 10 тисяч доларів за цілий тиждень. І або якщо там він доставив цей вантаж в середу, я там ще щось взяв в середи на четвер і з четверга на п'ятницю, потім over the weekend, і ця цифра може бути і 13 тисяч доларів, і навіть 15. Ну, в середньому ми беремо там 10 тисяч доларів. Отак виходить rate грос, точніше, 10 тисяч доларів за тиждень. Тобто груз 2 тисячі, 3 тисячі. Але залежно, треба знайти такі груза, а не 1100 доларів там, чи 500 доларів груз, який є сміттям. От, і отак виходить 10 тисяч доларів. Зазвичай диспетчеру платять процент, 2% з 10, це легко порахувати такими простими цифрами, це 200 доларів з одного трака ваша зарплата за тиждень. Один трак. Зазвичай диспетчер грузить 5 таких траків, це 1000 доларів за тиждень. Але це відносні цифри, які я швидко на салфетці порахував. Підписуйтесь, якщо також хочете знати, як виходити на такий дохід.